Так, всім добрий вечір. В общем, щось мене трохи занесло. І нагенерировал с помощью Claude Code. Так, 7 нод. Да, аналог мого стартапа. Маленький. Дуже аналог. Дуже маленький. Я думаю, я їх, наверное, навіть закину десь ці ноди. Пошарю їх, щоб вони були доступними, щоб хто міг собі зробити. Я, може, навіть на головну сторінку зроблю, типу, альтернатива. Можете самі собі купляти токени і це все менеджити. Да. То така от фрішна штука. Ще думаю, все-таки по поводу public репозиторія зробити, типу, self-hosted версію своєї платформи. Тобто випілити пейменти і, в принципі, просто лишити, щоб була авторизація, оця генерація, випилити аналітику, ну і всякі там такі от мелочі повипилювати. Лишити такі self-hosted версію, настроїти Docker Compose, щоб він піднімався. І щоб можна люди могли собі self-хостити. Да, фрішно. Тоже, хто не хоче, буде клаудна версія. Да, така. Думаю, це буде доволі цікавий челендж запіляти таку штуку то і там. В общем, що получилось? Получилось. Оу, не запущена нода. Оу, оу, no. Не запущена. Я ж запустив production версію. Давайте production URL візьмемо. Вот production. Урляку. Вставляємо сюди. Во, загрузилося. Візьмемо якусь статейку з DOU. DOU.ua. Ого, Cloudflare. Cloudflare. Що в мене з провайдером? Що случилось з моїм провайдером? Що в мене тепер дуже багато сайтів просто вимагають з мене оце от. Коли кидати. Ого, нічого собі, це статєчка. Оце статєчка, конечно. Надо читати, надо читати. Давайте хоч оцей абзацик закинемо. Чирік. <laughs> Хай буде Фебле. Наверно, півтора скорость. Цікаво. Чирік. І там якась магія пішла, щось там робиться, щось происходит. Оп-оп-оп. От і загрузилась сторіночка.
Ого, а ти ще десь працюєш? Це питання я чую мінімум два рази на тиждень, бо ж справжній фаундер мусить кинути все і переїхати в гараж. При цьому бажано їсти лише мівіну та запивати колою, і вірити, що одного дня інвестори будуть проходити повз, побачать цю героїчну
В общем, да.
Можна скачати download файла. То, в принципі, дуже-дуже цікаво. То я зміг замінити свій стартапік. Такий от з сіма нодами. <laughs> Да, але, опять же, тут менеджмент на себе береться файликів цих, які генеруються, тексти можна з урлів витягувати, з PDF-ок. І оце от все. Тобто, ну, дуже-дуже, я б сказав, багато болі забирає. Тому так. Але не знаю, хто захоче ці ноди поганяти. О, кука якась. О, ну то можна, я думаю, їх десь все-таки виложити, запаблішити. От такі от коротенько погрався я за n8n. Такі от новини. Цікаво, що чи зафіксилися наші бажинки. Питання в тому, чи задеплоїлися. Я ще зараз перевірю. Йдемо в панельку. Так, ну судячи з того, що я бачу, то задеплоїлось. Кнопочка Share не працювала. Share. О, тепер працює. Update settings не працює. Хочу обновити пароль. Я хочу где-то зберегти. О, failed to update. В общем, не работает. Вот оно. Фікси. Фіксено. Отак от. Але доволі непогано. Цікаве таке соревнування зробити. Що воно буде фіксить. Якось про це пізніше поговорю. Дивився Іллю Клімова цікавий відосик. На Патреоні виложив про те, як тестувати всякі ці LLM-ки на ці штукенці по плані роботи, продуктивності. Возможно, якось я попробую якісь пару практик використати тут на проєкті. Звідти. Ну, там такі чисто експерименти. Того таке. Так що хай работает, хай раби работают.